Полтавську обласну премію імені Котляревського заснували у дві тисячі сьомому році, щоб вшанувати найвидатніших діячів культури та освіти. За роки існування премії її лауреатами стали сорок чотири митці та дев'ять творчих колективів. Номінації премії – «Театральна діяльність», «Слово», «Музично-пісенна творчість», «Поетичний твір», «Сучасна проза», «Медіапроект» і «Подія року» залишалися незмінними. Єдине, що хотілося б змінити, каже голова Полтавської обласної ради, – збільшити розміри премій.
Зрозуміло, що тисяча двісті гривень – це, мені здається, що е, ну, мала премія для, е, для, як для обласної премії. Тому і вже ті, які ми приймали от в цьому році, е, вже є премії, які мають суму дві тисячі гривень. Я думаю, що ми от до цієї суми піднімемо і всі інші премії, які приймалися раніше.
Та усі лауреати одноголосно визнають, головне, звичайно ж, не гроші, а визнання їхньої праці, адже усі вони присвятили життя популяризації української культури, театру та кіно, музики і літератури.
Це така престижна премія, що навіть можна собі уявити, що ти міг коли-небудь бути її лауреатом. Я двадцять п'ять років відпрацювала в освіті і була викладачем української мови і літератури у Кременчуцькому ліцеї номер чотири. То коли на уроках української літератури ми вивчали Енеїду Котляревського, я навіть не могла собі замріятися, що коли-небудь стану лауреатом.
Обрати переможців було до того складно, зазначають члени журі, що деякі премії отримали одразу кілька лауреатів. Деяких номінантів також не могли оминути увагою та нагородили почесними грамотами обласної ради, адже їхній вклад у розвиток української культури, на думку журі, заслуговує визнання.
Ну, у нас, зокрема, був проєкт по вузам і школам міста, такий відлуння минулого, в рамках якого ми показували ряд моновистав за творами класиків з метою долучати молодь і школярів, ну, до читання все-таки книг, які, як на мене, на жаль, не завжди вдало їм пропонують в школі, а от через театр більш зацікавлювати.
Після урочистого вручення премій та грамот лауреатів, номінантів і гостей заходу привітали святковим концертом.